Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкавий, кличемо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю про матусю я.
Сьогодні в день ясний чудовий, ми настрій маємо казковий, тому що веснонька прийшла і свято мами принесла. Усі в цей день матусь своїх вітають і їм всього найкращого бажають. Бажають, щоб вони були здорові, щасливі, радісні, красиві, причудові. Для своїх любих матусь віршики підготували Артем та Настя.
День сьогодні просто диво, посмішок багато, в залі гарно і красиво, бо у мами свято.
Сьогодні свято мамине, цькує наш садок. Ми пісню заспіваємо і підемо в танок.
Веснонька прийшла, тепло нам принесла, ручки піднімаємо, сонце ми вітаємо, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо. Веснонька прийшла, квіти принесла, квіти ми збираємо, у букет складаємо, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо. Веснонька прийшла, свято принесла, пташечки співають, весну прославляють, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо.
І усі ми весноньку радо зустрічаємо. Що може бути тепліше, ніж ніч, чим сонечко літнє? Це тільки обій матусі і очі сяючі привітні. Що нас зможе звеселити, поладу усну дати? Подути на ламаний пальчик і серце своє віддати. Це тільки наша матуся, вона єдина.
І ніби маленьке слово, у темряву яка сила.
Раді бачити всіх присутніх на нашому святі. Ласкаво просимо до нашого квіткового саду. Віршики також ще підготували Стас Кисельов, Матвій і Стас Дяків.
Я маленький хлопчик, мамин помічник. Я йду допомагати з мамочкою звик.
Матвій, тато.
Тато мене вранці сьогодні збудив, щоб я мамі найперші квіти подарив.
Стас, я.
Я у мами гарний син, для неї я номер один. А ти для мене сама-сама, моя хороша люба мама.
Наші хлопчики підготували пісеньку для своїх матусь. Подарунок мамі.
Хлопчина я завзятий, до жіночки не злий. Усі про мене кажуть, хороший помічник. Сьогодні мами свято, я кажу замету, а потім дам поїсти собаці і коту. Це ж бо свято є травневе свято наших любих мам. Хай матуся відпочине, все зроблю сьогодні сам. Хай матуся відпочине, все зроблю сьогодні сам. Прибрав гарненько в хаті, з дружком пішов у ліс. Для нашої матусі я проліски приніс. Сміхається матуся, як сонце весняне. Спасибі, любий синку, порадував мене. Це ж бо свято є травневе свято наших любих мам. Хай матуся відпочине, все зроблю сьогодні сам. Хай матуся відпочине, все зроблю сьогодні сам.
Віршики для кожного для своїх матусь. Віршики також для своїх матусь підготували.
Марк. Є.
Є багато в світі мам, я розкажу вам прямо. Я для себе вибрав сам найгарнішу маму.
Василько. Очі.
Очі сині, як волошки, у моєї мами, як рідненька, що ти завжди з нами.
Микола.
Коли родились, коли галяють спати. Матуся всі просить, колисково вони заспівати.
Дяків Стас. Вона.
Вона для нас життя дала, турботу і тепло. Завжди піклується про те, щоб добре нам було.
Які гарненькі садівники прийшли до нас на свято. Ви якраз вчасно. Подивіться, який бур'ян виріс у нашому садочку. Допоможете його прибрати?
Звичайно.
Марк.
Порядок влаштуємо, а потім затанцюємо.
Які наші хлопчики молодці, справжні помічники. Дякуємо вам. Подивіться, у нас у нашому садочку починають проростати квіточки. Коли тут було багато бур'янів, вони не мали місця для росту. Давайте їх підлиємо, щоб вони швидше виросли.
Ну, тепер потрібно трішки зачекати. Ви тільки гляньте, який красивий у нас квітничок виріс. Не можна відвести очей. А все завдяки нашим садівникам. Давайте їм подякуємо.
Дякуємо.
Віршики для своїх любих матусь підготували Каріна. Матусю.
Матуся рідненька, мила дорогенька, це на свято буде стилада.
Софійка.
Я маленька квіточка, Софійко звуся, я маму поважаю і допомагаю.
Марічка. Я.
Я також допомагаю. Мию, замітаю і з матусею онанько пиріжки пека смачненькі. Маму вранці розбужу, добрий день я їй скажу, свято привітаю, пісню заспіваю. Дуже, дуже я люблю рідну матінку свою, свято привітаю, пісню заспіваю. Ти гляди, не зволікай, з нами пісню заспівай, ти моя миленька, матінка рідненька, ти моя миленька, матінка рідненька.
Мама.
Мама, маму, ба.
Мама.
Мама, нана.
Хочу. Голосно.
Хочу.
Ти.
Тата.
Богдан. А я.
А я хлопчик чоловік, маму балувати квіти і дарую лаки та цілую.
Марк. Я. Для.
Я для поцілунку підставляю щічку. Тільки мамі розкажу, що люблю маліть.
Каріна.
Всі секрети має стане, сказано кона сина, щастя має мама всім вітана.
Танець дівчаток квіточок.
Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Когось звуть Оксана, Найтекша Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, то скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть, напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йде, та якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе.
Також наші дітки дуже хочуть привітати з цим святом своїх бабусь. Віршики для них підготували Марія, Стас Кисельов і Богдан.
А я зі святом хочу привітати також бабусі нашу, бо більш ніхто так, як вона, не варить мені кашу.
Стас Кисельов, Люба,
Люба бабуся, тебе
тебе я вітаю.
вітаю.
Радості, щастя,
Я люблю, що всяк любов я бажаю.
Богдан, добрі,
Добрі бабусі вас люблять всі діти.
рідним.
Рідним бабусям селемо привіти.
Свято вже прийшло до нас, Співати разом час про бабусеньку мою, дуже я її люблю. Це ж вона голубить нас та готує про запас пиріжки смачненькі, тістечка гарненькі. Так бабусеньку люблю, подаруночок зроблю. Ти ж ріднесенька моя, обіймаю тебе я. Хто цілує міцно нас, хто жартує повсякчас, то у нас найкраща, це бабуся наша.
Нехай матусі наші любі, на мить забути про турботи, покропити такі в буденні і відпочинок від роботи.
Наші дівчатка справжні помічниці наших бабусь та матусь. Ви зараз у цьому самі переконаєтеся. Гра «Господарочка».
По хаті господиня ходила, ходила, все мила й прибирала, на місці не сиділа, бруд вимітала, пил витирала. По хаті господиня ходила, ходила, все мила й прибирала, на місці не сиділа, речі попрала, потім віджимала. По хаті господиня ходила, ходила, все мила й прибирала, на місці не сиділа, ліжко заправляла, гарно застеляла. Ой, натомилась, сіла відпочити, гості йдуть до хати. Треба зустрічати та і обійняти.
Також віршики підготували для матусь Настя, Софія та Матвій.
Я маму міцно обіймаю, всього найкращого бажаю, оселі щасті поцілую, матуся наша полюблю я.
Софія.
Я зеку клонюся матусі своїй, силю її побажаю, і здійснення всіх мрій.
Матвій. Хай.
Хай дзвенить повсюди пісня, у найкласти наших мам. Ми за все на світі. Дуже дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам!
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
А ще наші дітки підготували для своїх рідних чудовий весняний таночок. Танок «Весна прийшла у рідний край».
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісні птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить Струмок зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Наше свято добігає кінця і хочемо подякувати батькам за їхніх діток, за цей маленький квітник, бо наші малюки як квіточки, і кожен з них індивідуальний. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяючі диво ялинки. Від мами і вітер, і слово, і зроблена разом оправа. Якщо говорити між нами, усе починається з мами. Наші дітки підготували для своїх матусь подаруночки і зараз вам їх подарують.